Ласкаво просимо в Zootopia – місце, де природа оживає. Першими зустрічаємо граційних мешканців річок європейських видр. Вони неймовірно рухливі, плавають як професійні дайвери і обожнюють гратися. Їх густе хутро тримає тепло навіть у крижаній воді. Справжні акробати підводного світу. А ось і леви, величні хижаки і королі савани. Їх могутній рев можна почути за кілька кілометрів, а погляд викликає захоплення. У Zootopia вони відпочивають по-королівськи, стежачи за всім навколо. Чорна макака – надзвичайно розумна і емоційна істота. Її проникливі очі, чорне хутро і посмішка одразу привертають увагу. І так, вона вміє робити селфі краще за нас. А тепер подорож у минуле. У Зоотопії є справжній світ динозаврів – хижі, травоїдні, гіганти та мініатюрні. Тут ви зустрінете тиранозавра, грізного мисливця з величезними щелепами. Велоцираптори неймовірно швидкі та розумні, як в парк юрського періоду. Не забудьте про трицератопсів, мирних травоїдних з трьома рогами, ніби лицарів. А ще диплодоки з довжелезними шиями, які дістають до найвищого листя.
Анкілозаври, захищені мов танки, стегозаври з панциром, як із шипами, це не просто макети, це занурення у древній світ, яке не забудеш. Переходимо до гігантів наших днів – бегемотів. Незграбні на суші, але в воді вони, мов русалки. Їх потужне тіло і милі вушка – чарівна комбінація. У гущавині лісу ховається лісова антилопа, граційна, мов тінь. Її великі очі постійно стежать за небезпекою, а ноги здатні на блискавичний стрибок. Неймовірно ніжна, тиха, але дуже витривала мешканка дикої природи. Ось він, пухнастий скелелаз. Гімалайський ведмідь вражає не лише силою, а й майстерністю лазити по деревах. Він любить прохолоду, солодощі і спокій. Спостерігати, як він підіймається вгору по дереву – справжнє шоу. І хоча виглядає добродушно, це серйозний хижак, якого краще не дратувати.
І знову до води. Знайомтесь, пінгвіни Магеллана. Маленькі, але дуже активні пташки, які обожнюють плавати. Вони створюють пари на все життя і піклуються про своїх малюків з ніжністю. Ці чарівні мешканці південної півкулі додають зоотопію справжнього антарктичного настрою. І це ще не все. У Зоотопія ви побачите носорогів, бізонів, рідкісних птахів та багато іншого. Дякуємо, що подорожували з нами. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові пригоди.